Вітаю вас, мої шановні гості, моя дорога родина. Всім привіт! Цього чудового літнього спекотного дня я вас вітаю на каналі Платтятерапія. Ходімте зі мною. Це в нас відразу коло будинку тут такий скверик зробив. Ой, затишний вітер. Я йду зараз в нову пошту, мені потрібно. Потрібно в нову пошту, потрібно в аптеку, бо щось на оці починається таке, як ячмінь. Болить зверху на повіці і трішечки червоне вже напухло. <clears throat> Тому йду куплю дексаметазончик, краплі. Мають допомогти. Ну, або воно й так пройде за декілька днів, мабуть, або надуло, або щось, дія якась вросла, хто його знає. Це вже таке колись було, маю надію, що пройде. Тому в аптеку, в нову пошту і поділюся з вами останніми новинами. Ще на початку відео зроблю вам вставочку. Гарну. Чому гарну? Тому що я ще сьогодні з утра дошивала штани, ті, що шила вчора. Вчора шила їх ввечері, коли вже було не так спекотно. І сьогодні зранку теж, поки не було так супер-пупер-мега спекотно, то дошивала пояс, робила обробку низу, штани з підкладкою. Зараз зроблю вставку. Всім привіт! Сьогодні розпочинаю влог з робочих моментів. Це завжди цікаво. Отже, друзі, я шию штани палаццо на підкладочці. Підкладка бавовняна. Зараз вам розкажу про деякі деталі. Отже, тут є кишеня. Один в один у нас є урок на каналі, називається «Не світи сракою». Це як шити штани з підкладочкою. Підкладка тут в вигляді шортиків, тому що тканина, зверніть на неї увагу, вона просто шикардосна. Тут я намалювала лінію для широкої ось такої підрубки, відстрочу тут і тут, роботи ще багато. Ось внутрішня частина кишені, пояс, в який вставлена резиночка, вирізала бейку, і в мене був невеличкий шматочок, тому вона в мене буде з трьох частин. Ось раз, і ще, і хочу потім оцей зріз, коли пришию пояс, обробити бейкою, ну, щоб зовсім було красиво. І зараз виверну штанці, покажу вам зворотню сторону. Це ще вони не прасовані.
Тканина, друзі, просто шикарна, просто вона, ну подивіться, тонюсінька, красивезна, з такою лляною красивою фактурою. Це просто ідеал. І штанці ж до оцього виробу спочатку потрібно дошити, а потім для вас уже показувати урок, ви зрозуміли. Ось так це все робиться. Вивертаю, показую, що ж там на звороті. А виворіт виглядає ось таким чином, мої зайчики. Як завжди, все ідеально. Це низ буде, це вже готова підкладочка, і там он ховається кишенька. Ось такий тонюсінький батист, бачите? Тончайший, вже все зроблено, все тут підготовлено, і ззаді, позаду теж є невеличка, невеличка виточка. Чому? Тому що бавовняна тканина, і без неї штанці, як ви розумієте, не сядуть так і слід. Манюсінька виточка. І в базовій основі вона є, і в цих штанах палацу, що я роблю зараз, теж вона є. Тут широчезна талія, але пояс повністю відповідає цій талії, гумка відповідає розміру талії, скажімо так, штанів. Тобто, коли ви будете одягати, гумка розтягується, ось так натягуєте, вставляєте і все. І оцей зріз після пришивання я буду ще обробляти беєчкою. Так, це довше, ніж на оверлоці, але я гадаю, що буде красивіше. Це буде костюм на продаж, тому в мене завжди і для себе, і на продаж речі дуже крепко красиві. Тому я маю надію, що все буде добре. Значить, бейка ось така тончайша, тут у нас ще вона 2 см. Так, ще я її тут запрасую і от такою тончайшою беєчкою оброблю оцей зріз по косій, тому що тут у нас два шари тканинки, хоч вона дуже тонесенька, але все ж таки два. Тут у нас два шари тканинки, тому щоб оверлоки не було крепкого потовщення, вирішила, що буду обробляти бейкою. Ну що ж, роботу я завершила. Залишається найскладніше в таку спеку – це відпарити річ. Дві строчки, ось одна і інша понизу, тут ширина підрубки 5 см. І далі обробка беєчкою ось цього зрізу. І ще я вставила шнурівку. Вставляю зазвичай зсередини, щоб тут ніякого бантика-вузлика на лице не було. Хочеш зав'язуєш, фіксуєш лінію талії, хочеш не зав'язуєш. Така білесенька шнурівочка гарненька. Тож залишається мені зробити вологотеплову обробку, хоча ця тканина, вона досить таки буде зминатися, так як, наприклад, тонесенький льон, така вона буде злегка прим'ята, але в цьому її Шарм, тому що ці тканини, вони от прям видно, що вони дихаючі і надзвичайно класні. Лук мій, ви, я думаю, вже на початку відео зацінили. Дуже яскрава сукня з попліну з інтернет-магазину Занна. Мій улюблений зверху суцільний крій, начебто є рукав, начебто й нема. Тут таке чималий виріз декольте, щоб спекти шию. Щоб спекти шию, але я намазалась сонцезахистом. Дуже вітер. І що? Сумку не переодягала, хоча я купила такого ж кольору сумку. Не фарбувалась, тому що ячмінь на оці. Думаю, мало ли що. Ну так воно не сильно помітно. Бачите, але он червоненьке трошки підпухло. Ну, видно, отут ось. От, трошечки є, зараз біжу в аптеку. Потім мені треба купити хлібчика, помідорчика, огірка. І хочу ще забігти в копійочку, поритися в смітниках. Потім прибігти додому і пообідати. Ой, скільки справ, як в тої семиділухи, моя бабуся казала. Так, я тут ось така іду, дивлюся зараз, скільки коштує ці краплі. А в нас якраз вони були і закінчилися. Я думала, що є. Я інколи очі болять, то він інколи ними користується. От, тому були і закінчились. Так, ну що ж, в аптеку зайшла. Краплі для очей вартують 180 гривень, здається, посилку в Новій почті прислала. Хто молодець? Я молодець. Посилку, це вчора. Вчора я робила викрійку. От дівчині. Зайчики потрошку вже замовлення мені пишуть на штани палацо. Пишіть, друзі, кому потрібні штани палацо, пишіть у Viber. Приймаю замовлення на списочок. Тобто спочатку формую списочки, а потім за тиждень, за 10 днів, отак от буду вам уже писати. Це не зразу, це не прям кому терміново, тому що терміново не вийде. Ви ж бачите, то одне, то друге, то ячмінь. Ой, це сміхота. Так, що мені ще треба? Хоч би все не забути. Хліб, бо хлібу нема. І овочі якісь купити. У нас є плов. Сергій готував плов, забувся додати часник, знаєте, цілу часничину. І я йому тепер кожен день кажу: Сергій, без часнику не смачно мені. А я той часник потім видушую, він такий стає м'який, як соус. От він мені подобається. Так я часник не їм, бо мені від нього якось і суше, якось тако, знаєте, тахікардія якась. Ну, я навіть не знаю, як це пояснити. Не дуже я полюбляю суперчасник. А от саме в такому вигляді, в плові, коли він от цілий був стушений, то мені смакує. Обов'язково так робимо, ну, але вже яке є.
Що ще? <laughs> Знову. Сергій мій, це вже які п'яті наушники, чи які собі купує. Купив спочатку одні. Тут в піраміді на другому поверсі, забула, як називається цей магазин, якось техно, щось там. Заказав наушники JBL собі, затички. Ну, я ж такими не користуюсь. Але вони без шумодава. А йому треба з шумодавом, щоб якісний був звук, щоб він не чув оточення. Вони без шумодава. Він там не розібрався спочатку, і він їх повернув, замовив інші в цьому ж магазині. А вони йому телефонують і кажуть, вони типа вживані зі слідами користання, хоча він їх ну реально поміряв і вернув. Ну які там сліди використання можуть бути? Ну може це й для того, що типа наушники в ухо вставив, знаєте, як якась, я не знаю, ну не зубна щітка, звісно ж. Там, ну що, спіртом протер, да і все. Ну я не думаю, що там щось там поналипало. Ну, це таке. А я йому <laughs> так кажу, а я тобі казала, купи якісь нормальні, нормальні. До речі, Олександр Петрович, вітання вам. Ви писали про те, якось наушники нашого виробника якісні. Я пропонувала їх Сергію, але він не захотів. Взяв собі JBL. Ну, взяв JBL, то взяв JBL. Кажу, ура, тепер у нас 5 пар наушників. А я ними користуватись теж не буду, бо не можу такими. Ні затичками, ні маршали мені не підійшли, бо я приміряла їх, і вони мені не підійшли. Тут так смачно пахне шашликом. Тут десь, он страви на мангалі. Дуже пахне шашликом. Так що так, друзі, тепер у нас буде купа наушників. Комусь, значить, подарує Сергій ті наушники. От. JBL-івські. Вони хороші, але без шумодава. Тобто так у них десь вдома, наприклад, музику слухати чи щось таке там для аудіокниг вони, звісно, що підійдуть. А коли, наприклад, великий шум і сидіти, то не підійдуть. Я ось вже прийшла те куди? Копійочка, хочу подивитись скляночки. До нас приходили на вихідних, коли на вихідних? Чи в суботу, ні, в неділю заїжджала Юля із чоловіком своїм Максимом. Ну, буквально там на декілька секунд. В Колі було день народження, то йому міняли відеокарту до комп'ютера, і Сергій, це ж на вихідних, і в суботу, і в неділю. Спочатку замовили, потім ці деталі переустановили, а ті деталі, які в нього здали, нам на обмін. Типа як trade-in. Там оцінили ті деталі в 7 тисяч, Коля ще зібрав 20, ми дали трошки там пару гривень на день народження, і так от йому обновили комп'ютер. То приходила Юля І з Максимом, і Сергій каже, де наші склянки? Кажу, нема, бо я дві розбила, і в нас залишилось три скляночки. Чашок я багато купую, а щось за склянки, за стаканчики я навіть не думала. То оце, друзі, в мене є повод піти і щось подивитися в цьому смітничку. А можливо, і вам щось покажу, тож ходімте зі мною. Знайшла тут малесенький кусочок тіні, покажу вам, що я купила. У мене аж три пакети. Чому три? Бо мені так легше. Один я беру на плече, в одну руку, в іншу руку так розділяю вагу. Так мені завжди легше нести, оскільки мені взагалі тяжкого носити не можна. Отже, друзі, я купила склянки. Зараз вам буду показувати, які. Ага, тут не склянки, тут кисневий відбілювач. Ось такий, я його беру вже не перший раз, вам рекомендую. Ось така Місіс Хелен, саме відбілювач. Написано, що він для білого, для кольорового підходить, але я взагалі використовую його для білого. Потрібно взяти десь 2 столові ложки, залити його кип'ятком і потім туди покласти ваші білі речі. І повірте, <laughs> що вони стануть дуже крепко білі, от саме для білих речей. Мій рекомендаціон. Далі, перший раз взяла ось такі серветочки для прибирання. Не знаю, які вони, мені продавець в копійочці порадила, каже, візьміть, дуже класні для прибирання. Ну, добре, взяла. Далі, вас сюди. Тут у мене помідори 85 гривень кілограм, самі звичайні. Далі із пекарні хлібчик гарячий. І я взяла ще склянки, 6 штук, зараз вам покажу, по 34 гривні. Попросила скласти їх мені ось таку коробочку. Ось такі самі-самі звичайні, дивіться. Ось така скляночка, мені, така вона лаконічна, начебто нічого такого і недорого. Там були й дорожчі варіанти, але я на цьому тижні розбила аж дві склянки, тому <laughs> вирішила купити, хай будуть. От, а воно ж, скло важке, От, тут такий ледве-ледве затіночок від оцих акацій, друзі. Так що отакий сьогодні мій день. Прийду зараз пообідаю, потім, не знаю, якщо буде дуже спекотно, то вмикну кондиціонер і трошки відпочину, і вже тоді, як буде підвечірок, можливо, зроблю пару викрійок, тому що дуже сильно спекотно, ну і тяжко працювати. Плюс мені потрібно відпрасувати ті штани, які я показувала вам на початку відео, підготувати їх до нової колекції, ну і заодно на початок відео, коли я буду знімати відео до уроку цієї жилетки з зав'язками. До речі, запитували дівчата, чи підійде, наприклад, на старший вік. Ну а чому ні, друзі? Ну це ж така сама кофтина, якось на мені, тільки з мотузочками. Під низ ви можете одягти білу футболку, майку, все що завгодно. Її ж можна модифікувати в будь-якому вигляді, навіть як накидальну річ носити. Не хочете зав'язки, поробите з петельками і пришиєте гудзики, якщо у вас, наприклад, ну, не подобаються зав'язки. Але то зараз так носять, чому ні? Це ж, знаєте, не те, що у вас одна та річ і все, і ви кожен день в одному тому самому. Для такого, скажімо так, різноманіття одягу, то можна, в принципі, таке одягти. Все, зайчики, поцьомкала вас, побомкала, піду. Це я сіла <laughs> перепочити, іду далі додому, йду обідати. Всім пока, бувайте здорові!